Вітаю на каналі На повну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. У невеликому містечку жив хлопець на ім'я Олександр. Він був дуже розумним і мав величезний потенціал. Здавалося, що він може досягти всього, чого забажає. У нього була велика мрія – стати лікарем. Все складалося добре, мета була чіткою, але в Олександра була одна серйозна проблема. Він не міг контролювати власний розум. Його думки постійно блукали. Щоразу, коли він сідав за навчання, розум починав мандрувати то до телефону, то до соціальних мереж чи YouTube, то в світ мрій та фантазій. Він часто говорив собі: «Ще багато часу, повчуся пізніше». Але проблема полягала в тому, що це «пізніше» ніколи не настало. Батьки та навіть вчителі в школі постійно нагадували йому, наскільки важливо навчатися з повною концентрацією. Проте Олександр вірив, що якщо людина розумна, вона обов'язково досягне успіху. Він думав, що більше нічого не потрібно. Одного дня оголосили результати шкільного конкурсу на стипендію. Олександр сподівався в глибині душі, що якщо він виграє стипендію, його мрія стати лікарем стане трохи ближчою. Але коли він побачив результат, його серце розбилося. Він провалився. Його друзі, які навчалися регулярно, показали відмінні результати. Ті самі вчителі, які колись хвалили його, тепер дивилися на нього з розчаруванням. Того вечора Олександр сидів сам. Йому було дуже соромно. Він знав, що йому не бракувало розуму, він просто марно витрачав час. У той момент він зрозумів щось важливе. Бути розумним недостатньо. Без дисципліни ніякого успіху не буде. Відразу після цього Олександр прийняв рішення – він мав змінити себе. Тому він почав шукати наставника, який би не тільки викладав предмети, але й допомагав учням розвивати дисципліну. Він знайшов тренера Михайла, досвідченого вчителя фізичної культури. Тренер Михайло займався не лише фізичними вправами, він також допомагав учням покращувати концентрацію та самоконтроль. Люди казали, що навіть найбільш неорганізовані хлопці поступово ставали дисциплінованими під його керівництвом.
Олександр прийшов до тренера Михайла і сказав: «Тренере, я просто не можу зосередитися на навчанні. Коли сідаю вчитися, мій розум постійно перестрибує з одного на інше. Що я можу зробити, щоб покращити концентрацію?» Тренер Михайло м'яко посміхнувся і відповів: «Контролювати розум нелегко, Олександре. Ходи, покажу тобі щось». Він відвів Олександра на шкільний майданчик. З кімнати спортивного інвентарю він приніс іграшковий лук зі стрілами, встановив мішень на полі і сказав: «Якщо ти зможеш влучити в центр цієї мішені, я зрозумію, наскільки ти справді зосереджений». Олександр пустив стрілу, але промахнувся. Тренер запитав: «На що ти дивився, коли стріляв?» Олег повів: «На дерева навколо, на поле та на мішень». Тренер похитав головою і сказав: «Ось твоя справжня проблема. Ти дивишся на все одночасно. Послухай, хороший спортсмен дивиться тільки на мішень, більше ні на що». Він додав: «Олександре, твій розум зайнятий усім навколо тебе – телефоном, соціальними мережами, YouTube. Якщо хочеш досягти успіху в житті, то під час навчання ти повинен дивитися тільки на свою мету, більше ні на що». Олександр зрозумів повідомлення, але запитав: «Тренере, з чого мені почати? Як стати більш дисциплінованим?» Тренер Михайло сказав: «Слухай, я розповім тобі чотири прості правила. Якщо зможеш їх дотримуватися, буде достатньо. Контролюй свої думки. Щоразу, коли твій розум йде в іншому напрямку, нагадуй собі: це час для навчання, я маю зосередитися зараз. Друге. Створи режим. Склади щоденний розклад, визнач, коли будеш вчитися, а коли відпочивати. Побачиш, як твій мозок поступово почне слідувати цьому режиму. Третє. Тримай відвертання подалі. Твій телефон, телевізор та марні додатки крадуть твій час. Тримай їх подалі під час навчання. Четверте. Практикуйся щодня. Нічого не відбувається за один день. Будуй маленькі звички кожного дня. Це справжній ключ до дисципліни розуму. Олександр уважно вислухав все, що сказав тренер. Він створив для себе суворий розпорядок дня, вимикав телефон під час навчання. Щоразу, коли його розум блукав, він нагадував собі: «Моя мета – стати лікарем.
Спочатку це було дуже важко, але поступово його зосередженість почала покращуватися. Через деякий час він міг навчатися годинами, не відвертаючись. Через кілька місяців він складав ще один важливий іспит. Цього разу він не просто склав його, він зайняв перше місце. Олександр знав, що це не просто удача чи талант, це був результат його дисципліни та зосередженості. Приблизно через рік, коли він піднімався на сцену, щоб отримати стипендію, він згадав те, що сказав йому тренер Михайло. Розум, як дикий кінь. Якщо ти не контролюєш його, він потягне тебе туди, куди захоче. Але якщо ти навчиш його, він доведе тебе до твоєї мети. З того дня Олександр дотримувався одного принципу – тренуй свій розум з дисципліною, і успіх буде слідувати за тобою. Ця історія показує нам, що талант без дисципліни – це як потужна машина без водія. Можна мати найкращий двигун у світі, але без контролю та направлення він нікуди не доведе. Так само і з нашим розумом, без тренування та дисципліни навіть найбільші здібності залишаються нереалізованими. Багато з нас стикаються з тією ж проблемою, що й Олександр. Ми знаємо, що треба робити, але не можемо змусити себе це зробити. Ми відкладаємо важливі справи, відвертаємося на дрібниці, а потім дивуємося, чому не досягаємо своїх цілей. Секрет полягає не в тому, щоб чекати на ідеальний момент або на прилив натхнення. Секрет у щоденній практиці самодисципліни. Коли ми навчаємося контролювати свої думки, створюємо чіткий режим, усуваємо відвертання та практикуємося кожного дня, ми поступово формуємо звички успішних людей. Пам'ятайте, ваш розум – це ваш найпотужніший інструмент. Але, як і будь-який інструмент, він потребує правильного використання та догляду. Тренуйте його щодня, будьте терплячими до себе, але водночас вимогливими. Результати прийдуть, якщо ви не здавайтеся. Якщо ця історія надихнула вас на зміни в житті, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше мотиваційних історій, які допоможуть вам розвинути дисципліну та досягти своїх мрій. Поставте лайк, якщо ви готові почати тренувати свій розум уже сьогодні.